Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР. Сьогодні у нас в відеоогляді Кентавр 240B. Це більш нова моделька. Це вдосконалений з іншим двигуном 200B модель. Розповім, які тут плюси, які маленькі в нього все ж є мінуси. Основні характеристики, вартість, що входить в комплект і так далі. Почнемо з мотору. Мотор тут стоїть 1115 зі збільшеним маховиком, з двохдисковим зчепленням. Досить таки непоганий мотор. Зараз на них в Україні багато запчастин, ось бачимо двохдискове зчеплення. Багато запчастин на них. Працюють вони, в принципі, просто як 5 копійок, майже не ламаються, тобто якихось таких нюансів по ним немає. Слава Богу, як то кажуть. Так, бачок гідравліки вже зміщений як на файтерах, як на нових кентаврах 160BN. Тобто, ну, мені здається, це досить гарне рішення винести сюди бачок напряму, щоб шланги не гнулись, не терлись там отут. Ну, я не знаю, на що вони ставили стільки років, чому вони не догадались одразу поміняти як на файтерах 20-х, як на файтерах 16-х одразу ставили позаду стільчика. Насос тут працює напряму, тобто як в моделях 160B, як 200B, тобто зараз це, в принципі, я думаю, що на усіх кентаврах і 240-х, і на 160-х, і на 200-х будуть стояти вже насоси напряму. Ось бачимо ЗС 1115 двигун, 17,6 вже потужність кіловатів видає, тобто 24 кінські сили, встановлений отакий от воздушно-масляний фільтр типу циклон. Із мінусів одразу скажу, крила. Я думаю, що на всіх мототракторах крила це якийсь бічих, прокляття. Я не знаю, чому китайці досі не зробили нормально. Ось бачимо, вони шатаються. Виправляється це досить просто. Тобто, ну, додати більш якийсь потужний профіль або ще одну розпорку додати. Ну, як є, так є. Показуємо, як є. Так, ось це от другий мінус, який мене не сподобався. Це кожух закритий тільки з одної сторони. Чому не зробили отут повноцінний кожух, щоб він був закритого типу, я не знаю. З цієї сторони, понятно, хоч зробили до самого полу з фіксатором отаким от до пола, щоб у вас нога не прилітала туди в ремені. Чому з цієї сторони так не можна було зробити, я не знаю. В shifeng, в зубрах, в скаутах чомусь зроблений повноцінний кожух, П-образний. Тут немає. Ну, купити якийсь метальчик і доварити можна, ну я не знаю, чому з заводу так не зробили. Ну, що маємо, то маємо. Так, третій невеличкий мінус, який я вже побачив в експлуатації, це друга і задня швидкість вмикаються майже на захисний оцей бар'єр. Тут бачимо, є досить велика прослойка. На 160-х кентаврах бар'єр закінчився десь отут, і оцієї куліси вистачало повністю встати у швидкість і не чіпляти оцей от метал. Зараз чомусь вони підняли, зробили ще більше. Я думаю, що це вони зробили для тих, хто ремні трішки послаблює, і вони починають так стрибати і колотити, тобто руйнуватися і створювати такий звук. Вони для цього трішки збільшили, але по факту, друзі, швидкість вмикається і трішки б'є по цьому кожусі. Тому я думаю, що в експлуатації десь за місяць у вас тут з'явиться такий проліжень невеликий під кожну швидкість. Отак от, якщо будете перемикати на другу і на задню, трішки дістає до цієї штуки. Ну, на роботу це не впливає, в принципі, нормально. По гідроциліндру 320 кг підйому. Гідравліка працює три режими примусово, догори, донизу все працює. В комплекті йде причіпний механізм, 20-й палець, можна використовувати під причіп. Колія регулюється від 1,10 м до 1,35 м, до 1,40 м можна виставити по краях. Передня колія так само регулюється. Тут у нас все без змін, три датчики. Так, ще з нового. Це у нас капот. Капоти як на 504-х кентаврах, як на 404-х. Вони вже зробили отакі от, як на зубрах 250-х. Досить непогані капоти виглядають. В принципі, ледовське освітлення гарно працює, все справляється, до цього питань немає. Єдине питання це от до цього пластика. Пластиковий капот, я думаю, люди знають, це гілки, це каміння, це буде битись, шкрябати і так далі. Воно, я думаю, у вас десь за рік вже буде подряпане і все таке інше. Ну, по факту, я не думаю, що це якось впливає на роботу, на якесь там враження. Все працює дуже гарно, досить непогано. Так, спереду встановлений у нас генератор 750 Вт. Напряму так само від маховика йде. Тобто, в принципі, можна використовувати. Він там єдиний от маленький ще мінус, що він виглядає. Ну, це по факту такий собі мінус, бо по факту, якщо ви в калюжу заїдете, у вас і так само будуть потрапляти бризки під капот, тут немає різниці, де розташований генератор. Тому я б не сказав, що це мінус, він просто виглядає, де і все. Так, ось такий от тракторець коштує голий 2700. Якщо з фрезою плужком, комплект, якщо не помиляюсь, 3000 доларів. Доставочка безкоштовна, без передоплати, додому вам привозять, 2 роки гарантії надаємо. І дома дивитесь, дома розраховуєтесь. Ну, на цьому все, друзі. Пока-пока. Все буде Україна.